Куди так швидко зростає євро? Якщо звернути увагу на останні дані, зокрема дані на сьогоднішній день, то Національний банк встановлює такий курс щодо євро 49 гривень 17 копійок. Купівля 48,80, продаж 49,57. Отже, на що це впливатиме, які наслідки матиме, ми говоритимемо зараз в ефірі з нашим гостем.
Аби розібратися з цією темою, ми запросили до розмови економіста, доктора економічних наук, члена Ради Національного банку України, пана Василя Фурмана. Пане Василю, вперто вживаємо конструкцію, як я вже неодноразово казав сьогодні, доброго ранку.
Вітаємо, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Отже, почнімо з того, чому так відбувається з євро зараз, чому європейська валюта набула такого стрімкого зростання. Здається, це вперше в історії такий психологічний бар'єр, ну, по суті, вже 50 гривень. Про що це свідчить, що на це впливає і від чого залежить?
Зростання курсу євро по відношенню до долара, ну або ж зростання курсу євро там в гривнях, вона, ну, скажімо так, не залежить від політики Національного банку України. Тому що, перше, дивіться, у нас основна курсотворююча валюта в Україні – це долар. І щоденно Національний банк України визначає курс долара по відношенню до гривні. А щодо курсів інших валют, там євро, єна японська, чи там юань китайський, чи фунт стерлінг англійський, то там беруться курси валют, які є на міжнародних валютних ринках. Ну і от ми можемо спостерігати протягом цього року, як стрімко зростає євро по відношенню до долара. Якщо ще на початку року там 1 євро коштував десь приблизно 1 долар там 5 центів, то сьогодні вже там 1 євро коштує 1 долар там більше ніж 17 центів. Тобто, ну от за рахунок цього зростання на міжнародних валютних ринках, тому відбувається і у нас таке, по суті, стрімке зростання курсу євро. Питання тепер, які причини цьому спонукають? Їх цілий ряд причин, там нема одної причини. Перша причина – це політика нової адміністрації президента США і торгівельні війни. І ми знаємо про те, що дуже багато там зараз іде війн, невпевненість інвесторів в тому, як вони можуть закінчитись. Ну, торгівельні війни – це мова йде про мита, тарифи, тобто, ну, всі українці це про це знають. Ну, а також такий неважливий фактор – це заяви також там президента Сполучених Штатів Америки щодо неправильних дій Центрального банку США. Центральним банком США є Федеральна резервна система. Так от, ну, він вважає, що ФРС діє неправильно, що вони там тримають занадто високу облікову ставку, що їх потрібно зменшувати. Ну, тобто, Зазвичай, ну, на світі, цивілізованому світі, центральні банки, вони є незалежними, і вони проводять незалежну політику. І коли інвестори чують такі заяви від політиків, то вони, ну, скажімо так, дуже не впевнені в тому, що як буде поводитись центральний банк, а всі привикли, щоб центральні банки були незалежними. Тобто, тому що коли центральний банк незалежний, то він проводить, ну, скажімо так, більше шансів досягти тих цілей, які ставляться перед центральним банком. Які цілі? Це, в принципі, до речі, і в Україні перед Нацбанком такі ж самі цілі стоять, і в США, чи там є ЄЦБ, Європейський центральний банк. Це цінова стабільність, тобто, щоб інфляція була близько інфляційної цілі, це стабільність банківської системи, це сприяння економічному зростанню. Ну, такі фактори, тобто далі такі фактори, які впливають на сьогоднішні тренди, це, знаєте, такі світова дедоларизація, назву це так. Про що мова йде? Мова йде про те, що частка долару, вона по чуть-чуть, але зменшується в зовнішньоекономічних розрахунках по всьому світу. Тобто, якщо, наприклад, ще на початку 2000-х в резервах центральних банків частка долара була під 80%, то вже сьогодні вона складає там трохи менше 60%. Ну і те ж саме мова йде про зовнішні економічні операції, тобто, хоча і долар є, ну, беззаперечною, як скажімо так, валютою у відносних показниках, тому що там зовнішня торгівля у світі це більше ніж 60% відбувається у доларі. Ну, але разом з тим, все рівно чуть-чуть, чуть-чуть долар, ну, втрачає позиції. Це відбувається, ну, не зразу, там, але ми бачимо просто на протязі таких довгих проміжків часу, 20 і більше років, що так, є такі процеси. Інвестори чи підприємці там віддають більше переваги, наприклад, в євро, чи якщо ми говоримо про центральні банки, які, якщо вони розміщують свої резерви, то це не лише там умовно долар, а вже і золото там, чи євро. Хоча, от якщо ми говоримо про Україну, також нещодавно бачив статистику, то в зовнішньоекономічних операціях України це все рівно більше ніж 90% контрактів проводяться в доларі. Тому, ну, це з одного боку і плюс для нас, тому що, незважаючи на таке стрімке зростання євро, але якщо у нас контракти доларові, а долар в Україні він є стабільним, то це, значить, не буде впливати істотно на ті ціни, які в нас є, тобто ціни, ну, і на продукти, які ми імпортуємо. А які ще фактори, можна ще доскажу просто, фактор монетарної політики, тобто, ну, зокрема, мова йде про те, що все-таки Центральний банк, ну, ФРС може знижувати облікову ставку, а, наприклад, ЄЦБ не планує знижувати, хоча і рівні її достатньо, ну, такі невисокі. Ну, або ж перспективи розвитку <clears throat> економіки там, Європейського Союзу, тобто вони такі більш, як правильно сказати, ну, от, наприклад, прогноз Світового банку, що економіка Європейського Союзу, вона десь в 30-му році зрівняється з економічним зростанням США. Тобто, хоча на сьогодні США більш потужніше і динамічніше розвивається, ніж ЄС. Тобто, але разом з тим ми бачимо, як капітал Внаслідок цих всіх причин, наприклад, в травні фондові ринки США втратили там 25 мільярдів доларів, а ці кошти пішли, наприклад, на фондові ринки там Європейського Союзу чи інших країн світу.
Про Трампа, як це не дивно, говоримо про нього багато, але от конкретно про вплив на курсову різницю між доларом і євро хотілося б з'ясувати. Ми говорили про те, що біржі – це штука спекулятивна і часто емоційна. Оця дедоларизація, ви кажете, що вже років 20, як відбувається в світових економіках, і при цьому конкретно почувши про Трампа, зачувши про його наміри, скажімо, до цих от тарифних воєн, тощо, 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 люди реально почали переводити інвестиції з американської валюти в європейську, ну, як інвестиції, заощадження, принаймні, свої валютні портфелі, коригувати тощо, тощо, тощо. Наскільки довго може грати такий чинник, наскільки потужно може грати такий чинник, чого чекати далі?
Дивіться, якщо дивитися на крайні 10 років, то отакі валютні гойдалки євро-долар, тобто коли євро зростає в окремі періоди, потім євро послаблюється, тобто долар зростає, долар послаблюється, тобто їх було немало. Тому зараз ми говоримо, коли ми говоримо про, ну, там, відтік капіталу, тобто то це мова йде, ну, в першу чергу про великих інвесторів. Тут важливо для нас, навіть для українців, як діяти нашим українцям, то, ну, в такій ситуації. Ну, ми навіть ходить жарт такий, що євро дорогий, тому українці його не купують зараз. Але дійсно, якщо навіть дивитися на ті тренди, то все одно долар у нас є домінуючою валютою. І я дивився різні прогнози таких авторитетних міжнародних банків щодо ситуації, тобто який же буде євро там до кінця року. І там, знаєте, от я перед цим говорив, які чинники впливають на зростання євро, і там назвав близько 5 чинників. Тобто так само в кінці року, тобто ми не знаємо до кінця. Тобто одні говорять, що може бути там умовно там 1 євро коштувати 1,2 долара, а інші говорять просто, якщо ситуація там розвернеться в кращу сторону і долар почне посилюватись, то може бути там навпаки, наприклад, що там 1 євро буде коштувати 1 долар там 10 центів. Тому думок дуже-дуже-дуже-дуже багато, і ми бачимо, як, ну, наприклад, от почалася ірано-ізраїльська війна. Тільки вона почалася, тобто ми бачили, як нафта там злетіла в ціні там більше ніж на 10%, долар, до речі, почав посилюватися по відношенню до євро, там не істотно, але посилюватися. Потім буквально там через тиждень-два перемир'я, і ми бачимо про те, що нафта падає в ціні також на 10%, ну і євро знову почало посилюватися по відношенню до долара. Тобто такі чинники, їх дуже-дуже багато, які впливають, але перше хотів би зазначити, що долар є і був, я думаю, що на наш вік точно буде головною валютою у світі. США – це найбільша економіка у світі, найбільш технологічна, прогресивна і демократична країна. Так, дійсно, чинники політики впливають на політику центральних банків, Але в них дуже сильні інституції. Ми бачимо, що, ну, як виважено себе веде там керівник Федеральної резервної системи, незважаючи на те, що на нього йде там шалений політичний тиск. І, до речі, щоб ми, <laughs> наші слухачі також розуміли, що керівника ФРС призначав свій час Трамп. Тобто потім, ну, керівник Центрального банку зазвичай призначається там на відповідний термін, ну, на 5 років у США, то потім його перепризначив уже Байден, президент, ну і через рік у нього закінчиться там його термін, ну, 10 років, тобто далі він може, перше, бути перепризначеним на наступний термін, ну, або може бути призначений там інший керівник. Але зазвичай, якщо немає якогось там форс-мажору, тобто, ну, наприклад, людина не померла, або там немає якоїсь карної справи, то керівники центральних банків, ну, якщо не, вони працюють, ну, зокрема, там ФРС, це не було такого, щоб він там достроково покидав свій пост. І це правильно, і це позитивно для ринків, для фондових ринків, для валютних ринків, для товарних ринків, для економіки.
Ну, хіба що Трамп не переламає цю тенденцію?
Ну, скажімо так, це складне дуже питання, ми розуміємо, про що ви говорите, тобто, але це дуже важливо, незалежність центральних банків.
Угу.
Те, що от ми говоримо, наприклад, якщо повернутися тепер до України, тобто незалежність Національного банку України – це надзвичайно є важливим, і якраз Нацбанк у нас незалежний, і якраз це дало нам можливість сьогодні приймати там своєчасне рішення, забезпечувати, ну, там валютну стабільність нашої держави. Там, так, інфляція поки що висока, хоча рік назад на цей проміжок часу вона була близько там 5%, потім вона підвищувалася, починаючи там середини минулого року, сьогодні вона у нас складає близько 16%, але прогноз Нацбанку, вона почне зменшуватися і буде складати на кінець цього року там однознаково, тобто менше 10%, 26 рік близько 5%, 27 рік близько 5%, тобто ми, ну, банківська система стабільна, там ми бачимо, як люди довіряють гривні, тобто залишки коштів в усіх валютах збільшуються в банківській системі, ну, в тому числі в гривні.
Угу.
Тобто це заслуга якраз незалежності, професійності, своєчасності дій, ну, Національного банку України.
Угу. Якщо говорити про те, на що впливає, зокрема, зростання курсу валют щодо євро, який ми обговорюємо, ви сказали, що переважна більшість усіх розрахунків у нас все одно доларова. А що залишається в євро нижче? Які сектори безпосередньо залежать? Імпорт, експорт і ще нижче споживач, конкретно на яких позиціях, на яких товарах може відчути цінові зміни?
Так, дійсно, переважна більшість зовнішньоекономічних операцій в доларі. Раз, але дуже багато ми ж імпортуємо, в тому числі з країн Європейського Союзу. Взагалі таке цікаве питання може бути, а хто виграє від цих валютних гойдалок? Ну, в першу чергу виграють ті, хто експортує продукцію до Європейського Союзу і експортні контракти в євро.
Тобто можна сказати, що з початку року вони заробляють на 10% вже більше, тому що, ну, євро виросло по відношенню до долара більше ніж на 10% з одного боку.
Угу.
З іншого боку, які мінуси такого зростання? Так, тобто та продукція, яку Україна імпортує з країн Європейського Союзу і контракти, зовнішньоекономічні контракти в євро, то, значить, ми тоді будемо, ця продукція буде дорожчати. Ну, які це продукти? Тобто продукти харчування, імпортного походження у євро, тобто це сири, там, чай, кава, шоколад, фрукти, квіти, можливо. Тобто, друге, наприклад, у нас дуже багато акцизів на алкогольні напої, на паливо, вони ж прив'язані до євро, коли сплачують, ну, українські підприємства. І тому зрозуміло, що євро зростає, значить буде більше акцизів, а це ж воно вкладається в вартість продукції. Тобто наша продукція може зростати. Ну і непродовольчі товари, якщо ми, ну, наприклад, там автомобілі вироблені в Німеччині і в євро, то зрозуміло, що вони от з початку року стали на 10% дорожче там в українській гривні. В євро то ціна не змінилася, тому це велика проблема, до речі, сильного євро і тепер для, скажімо так, європейських виробників, тому що вони стають менш конкурентними порівняно з американськими, наприклад, тому що, ну, проста арифметика показує, що товар, автомобіль, вироблений Мерседес, наприклад, в Німеччині, він просто за рахунок валютних гойдалок на 10% стає дорожчим. А той же самий Мерседес, наприклад, вироблений в Америці, а його ціна не змінилася. <laughs> Тому тут є, скажімо так, я думаю, що зараз це буде також задача ЄЦБ, це Європейського центрального банку, а яким чином діяти в цій ситуації, яким чином сприяти виконанню тієї цілі, про яку я говорив, сприяння економічному зростанню, щоб продукція, ну, Європейського Союзу була конкурентною, щоб ціни не зростали. Тобто.
Ви знаєте, пане Василю, я нагадаю, ми з Василем Фурманом спілкуємося на хвилі Українського радіо. У нас тут зараз, попри те, що ми не оголошували телефон студійного вайбера, наші слухачі традиційно активні, і слухачка Валентина прислала цікаве запитання, ґрунтуючись на вашій репліці, що економіка США найбільша в світі. Слухачка висловлює в цьому сумнів, питає, а може вже Китай, наскільки аргументоване оце твердження, чи не інерція вас підштовхує до таких висновків? Ви знаєте, мені це нагадало анекдот, що оптимісти вчать англійську, а реалісти китайську. Ну і зрештою, юанізація російської економіки є такий цікавий тренд. Що у нас із економікою Китаю, наскільки вона насправді велика, і чи справді Штати, зокрема через отакий от хаос управлінський у виконанні Трампа, можуть поступитися цією пальмою першості? Якщо тверезо поміркувати на цю тему, що ми почуємо, що побачимо, і де, зрештою, в цьому розкладі економіка європейська, якщо ми говоримо про євро?
Це дуже важливе запитання, дякуємо нашому слухачеві. Але, ну, перше, у нас, якщо брати світові економіки, вони є там економіки, які розвинуті. Це там США, країни Європейського Союзу, там Японія, Канада, дуже багато інших країн. А є країни, які розвиваються. Тобто, і це велика когорта країн, і там знаходиться Китай. Тобто Китай не є країною розвинутою. Зрозуміло, що в них амбіційна ціль, вони молодці, мова йде про Китай, що вони протягом там 30-40 років зробили це китайське чудо, ну, в економіці, і вони, ну, 40 років назад там вони були дуже слабкою економікою, а на сьогодні вони там економіка там номер 2 у світі. Тому вони не обганяють на сьогоднішній день США там по різних показникам чи навіть за, <laughs> ну, тобто, але у них гарний тренд, ну, на цю тему. І в них в економіці теж там дуже багато проблем. Це треба, ну, можемо окремо поспілкуватися в вашій студії, там економіка США, Китаю, але ще раз, їм ще, тобто навіть там за ВВП на душу населення, тобто в США набагато більше, ніж Китай, тобто чи по добробуту населення. Китайська економіка, вони молодці, і нам дуже, дуже багато є чого повчитися в нашій державі Україна, тому що українська економіка за 34 роки незалежності в цьому році будемо святкувати в серпні, але ми не змогли збільшити економіку нашу там, ну, в різних показниках, навіть не досягнувши рівня 91-го року. А, наприклад, ті ж самі поляки, ну, 91 рік поляки і українці плюс-мінус економіка одинакові, але станом на сьогодні, наприклад, ВВП економіки України там близько 200 мільярдів доларів, а ВВП Польщі там більше ніж 600 мільярдів. Втричі більше. Тобто практично всі країни обігнали, які нас по периметру, не беремо там наших ворогів, або такі сильні країни, там Туреччина, Польща, не знаю, там Болгарія, Румунія, ну, східноєвропейські країни. Тобто вони молодці, вони такі зробили крок вперед, швидке економічне зростання. І нам, так, зараз я розумію, що у нас війна, дуже багато викликів, в першу чергу це зараз безпека, незалежність і так далі. Але умовно уявимо, що завтра мир, і яким чином нам наздогнати країни Східної Європи. Я тут дискутував зі своїми колегами, як протягом одного покоління, уявіть собі, одне покоління нам треба, як мінімум, і в кращому випадку Це ж за умови, що ми будемо зростати темпами 7 і більше відсотків щорічно, ми можемо наздогнати ту ж саму Польщу. Але це дуже амбіційна ціль, і нам потрібно буде не просто, ну, дивіться, є загальна ціль, наздогнати, добре, що робимо? Тобто база – це реформи. Окей, ми вступаємо в Європейський Союз, тобто це нас буде підштовхувати, підганяти, що нам треба реформуватися. Знову ж таки, оптимістичний сценарій 30-й рік. Вступили, що далі? Тобто, ну, реформи є, економічна політика, яка нам допоможе обганяти, тобто, інші країни, тому що, ну, наприклад, уявімо собі інвестора, він хоче побудувати підприємство в Польщі або в Україні. Де він буде будувати? Безпекові фактори, наприклад, вирішені, тобто в нас мир, де буде будувати? Тому що беремо ті ж саме поляка, підтримка їхні дешеві кредити, дуже дешеві кредити, великі податкові пільги щодо побудови підприємств, тобто і окупності інвестицій, є доступ до майже безкоштовний до інфраструктури, там електроенергія, земля, дороги. У нас, ну, ми маємо це створити, ми маємо бути, у нас краще мають бути умови, ніж у Польщі. І тут, ну я як приклад просто, а таких прикладів там та сама Туреччина.
Угу. Пане Василю, повертаючись до наших обрахунків, які переважно в доларах, головна резервна валюта в Україні – долар, а водночас Нацбанк розглядає можливість в майбутньому переходу на євро.
Таких прикладів, будь ласка.
Якщо ми станемо членом Європейського Союзу, тут територіально, географічно, ідеологічно, нібито все зрозуміло. Але, скажімо так, що це змінить у нас і наскільки цей процес може бути важливим, чи навпаки краще все-таки прив'язку залишити до долара? Ваша думка.
Дивіться, дійсно йшла мова про те, що ми змінимо у майбутньому основну курсоутворюючу валюту. Тобто ми перейдемо від долара до євро. Ніхто не говорить, коли це відбудеться. Тобто це не принципово. Особливо, якщо ми говоримо про українців простих, тобто для них практично нічого не зміниться. Для нас більше сьогодні є задачі, якщо ми говоримо про майбутнє, це перша задача, тобто вступ до Європейського Союзу в 30-му році, а там буде конкретне вже зобов'язання, коли Україна бере зобов'язання перейти на євро як національну валюту, тобто в нашій державі. А для того, щоб перейти на євро, ну, по-перше, там дуже багато є вимог, наприклад, там низька інфляція близько 2%, відповідні вимоги до державного боргу, там, відповідні вимоги до дефіциту державного бюджету і так далі. Тобто тут ну, треба виконувати. Ну і наскільки це економічно є доцільним, тому що є цілий ряд держав, які вступили в Європейський Союз, наприклад, та ж сама Польща, яка вступила в 2004 році, 2004 році.
Більше ніж 20 років. Але на сьогодні в неї національна валюта польські злоти, чи чехи, які вступили в той же самий період часу, в них там крона чешська. Але є ті країни, які, наприклад, Болгарія вступила в 2007 році, 2007 році. На сьогоднішній день у них там розглядається питання щодо того, щоб вони перейшли на національну валюту євро. А прибалтійські країни практично зразу прийшли на євро, тобто коли вступили до Європейського Союзу. Тобто оце буде, ну, надзвичайно важлива ключова задача. Тобто, коли ти маєш євро як національну валюту, там є багато і плюсів для національних економік локальних, ну, є свої мінуси. Принципово, уже коли ти в Європейському Союзі, ну, по-перше, є такі навіть дослідження, які говорять про те, що по дорозі до Європейського Союзу економіки зазвичай швидше розвиваються, ніж ті економіки, які там окремо стоять. І коли ти вступаєш в Європейський Союз, ти також швидше розвиваєшся. Тому це дуже величезний плюс.
От в цьому місці ми поставимо три крапки і будемо сподіватися на ті плюси, які нам приносить орієнтація на єврозону. Дякуємо за сьогоднішні коментарі в ефірі Українського радіо. Ми почули їх від економіста, доктора економічних наук, члена Ради Національного банку України Василя Фурмана. Ну і, звісно ж, будемо відстежувати і далі курс національної валюти по відношенню до долара, євро, долар, цю пару теж будемо споглядати, робити з цього висновки і в разі додаткової інформації коментувати це за допомогою наших експертів в ефірі Українського радіо.